Розпочнемо засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, культури, туризму, молоді та спорту. Шановні депутати, прошу зареєструватися. На засіданні присутні Бойчук Ігор, Олійник Сергій, Мстіян Марія. Відсутні.
Реєстрацію чи не включено?
Є, да? Так, відсутність поважних причин Басистюк Володимир і Осадча Оксана. Повноважний склад комісії. Комісію, в засіданні комісії беруть участь міський голова Черникаченко Константин Володимирович, секретар ради Пендрак Оксана Михайлівна, начальник відділ, відділів міської ради. Так, до порядку денного засідання включено такі проекти. <clears throat> Про затвердження програми для кривдників на території Волочиської міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Так, хто у нас ці програми?
Я.
Порядок денний спочатку затвердіть.
На розгляд,
Так, друге питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Волочиська багатопрофільна лікарня. Чи є запитання до порядку денного? Немає. Пропоную затвердити порядок. Так, затвердили. Вертаємося до першого питання про затвердження програми для кривдників на території Волочиської міської територіальної громади. Проковська Людмила.
на розгляд депутатської комісії е, пропонується програма для кривдників, які вчинили домашнє насильство і е, мають пройти відповідно е, корекційну програму. Е, Мета і ціль програми – це корекція агресивної поведінки кривдників, формування соціально прийнятних норм, гуманістичних цінностей і ненапас- ненасильницької поведінки. Завданням програми є формування у кривдника відповідального ставлення до власної поведінки, її наслідків для себе та членів сім'ї, формування усвідомленого кривдником того, що домашнє насильство – це порушення прав людини, яке е, карається відповідно до чинного законодавства, сприяння зміні насильницької поведінки кривдника, формування у кривдника нової неагресивної моделі поведінки у приватних стосунках. Програма може бути направлена Кривдників для проходження програми рішенням суду. Також може бути передбачено його за власною ініціативою. Програма передбачає строк від трьох місяців до одного року. Виконанням програми буде займатися психолог бюджетного комунального закладу Центру надання соціальних послуг Волочиської міської ради, яка пройшла відповідне навчання. Хочу повідомити, що наразі ми цю програму не затверджували, а керувалися типовою програмою. Тепер виникла така необхідність для затвердження програми. Пропонується затвердити програму, оскільки ми вже два роки користуємося типовою програмою. Але як буде наша програма, це буде наша індивідуальна програма, яку будуть використовувати в роботі з кривдниками. Прошу затвердити.
Є в нас запитання до пані Людмили?
Але розробником програми хто є?
Відділ соціального захисту населення – це на основі типової загальноукраїнської психолог виконує
А виконавцем, реалізатором?
Бюджетний.
Центр надання соціальних послуг. Ми, ми, в нас є, в минулому році було чотири чоловіка, які за направленням суду пройшли корекційні програми, да, рішення суду.
Рішенням суду, так. Рішенням суду.
Там є нюанси, якщо людині може бути адміністративна відповідальність в великих сумах або кримінальна, то людина має право вибрати сама пройти корекційну програму. Це таке як пом'якшення, і це е, пом'якшення його відповідальності, але передбачає зменшення агресивної поведінки. Ми її нею користуємося, ми використовуємо.
Теорію ми реалізували в вигляді прийняття програми, припустимо, а практичного застосування
Так. Так. Практично є двадцять занять, це, тобто кривдник, який направлений судом, це, це відповідальність його, це за направленням суду.
це тільки виключно за рішенням суду.
Є, в нас є можливість, якщо кривдник сам бачить, що не може справлятися, може звернутися і психолог.
Добре, його навколо оточення звертається і каже, кривдник сам
Ні, навколо ні, тільки він
Ні,
ніколи собі не
сам.
ні, це, дивіться, у нас є робота з особами, які потерпіли від насильства, ми працюємо з особами, які потерпіли є.
вирішить.
А це програма для кривдників.
Наприклад, адмінпротоколи складає відділ поліції і направляє нам потенційно про те, що хтось вдома в сім'ї вчинив насильство, і ви це все отримуєте.
Так. Так. Ми отримуємо і працюємо з особою, яка потерпіла від насильства. Наше, наше завдання перше, якщо людина е, перший раз вчинила насильство, то ми працюємо з людиною, яка постраждала від насильства. Там є індивідуальні консультації, психологічна підтримка. Програма для кривдників – це програма, яка вже особа притягалася судом до відповідальності. Тобто це є, е, якщо у нас кривдників в середньому за, за півроку одинадцять у нас є повідомлень, то за весь рік було тільки чотири програми для кривдників.
Систематичні є, так? Да?
Рішення суду було прийнято, що е, це таке покарання для кривдників, але це зменшує його агресивну поведінку, він відвідує психолога, є відповідальність за це.
Зрозуміло.
Якщо не вірну, людина не звернулася до програми, проходження програми для кривдників, є процедура. Директор комунальної установи повідомляє і суд, і поліцію, що такий-то, такий-то не звернувся, програми для кривдників не пройшов, і це буде покарання більш вже, да, зміни міри покарання.
Ну, підстави для зміни покарання.
Ми працюємо, просто працювали по типовій по програмі.
Та й закон.
Прошу прийняти та проголосувати.
Так, немає запитань?
Немає.
Ну що, ставимо на голосування. Хто за, щоб прийняти цю програму? Так, проект рішення триста дев'яносто два <clears throat> за. Приймається.
Дякую.
Проект рішення чотириста шістдесят три про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Волочиська багатопрофільна лікарня Волочиської міської ради у новій редакції. Доповідає Тарнавська Оксана Вячеславівна.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до статуту Волочиської багатопрофільної лікарні. Дані зміни стосуються, перш за все, наглядової ради. Як ви знаєте, рішенням сесії було створено наглядову раду і затверджено її персональний склад, тому ми вносимо дані зміни до статуту. І наступні зміни стосуються платних медичних послуг, точніше їх, їх затвердження. З першого січня вступила в дію постанова Кабінету міністрів сімсот вісімдесят один від п'ятого липня двадцять четвертого року, яка змінює взагалі поняття платної медичної послуги. Зараз вона вже називається послуга з медичного обслуговування населення за плату від юридичних і фізичних осіб. Таке поняття і дає змогу закладам охорони здоров'я самостійно затверджувати тарифи на дані, на дані види послуг. Тому прошу розглянути даний проект і проголосувати.
А самі види послуг платні визначає.
Самі види послуг, він, ця постанова визначає випадки, коли надаються самі платні послуги. Оця постанова одинадцять тридцять вісім попередня, якою ми керувались, там був перелік послуг, які мали би надаватись в закладах. Нинішня постанова чинна, вона не визначає конкретних послуг, просто випадки.
Хорошо, от на сьогодні до цих змін законодавства скільки у вас платних послуг?
Порядка сто п'ятдесят.
Які затверджені рішенням міської ради?
Сесії. Так.
Я пропоную залишити таку норму, щоб депутати знали і бачили перелік платних послуг і тарифи на них, які встановлюють компетенції органу управління майном.
Ну, от зараз ви говорите, що сто п'ятдесят ще додається платні послуги.
Ні, ну це переважно всі ті, які надає заклад. Це вже інших у нас немає послуг.
Наприклад, платні послуги, медогляд вчителів.
Ну, наприклад, так, медогляд вчителів, консультації лікарів, рентген, там, флюорографія і так далі.
От сьогодні вчителям піти в лікарню і за медогляд заплатити чотириста гривень. Скільки орієнтовно?
чотириста гривень середньо. Так.
чотириста гривень. До того ми не платив ніхто.
Нічого.
Сьогодні ми, як зараз заберемо, заклад собі буде казати, хто буде недовольний, вчителі.
Крім медогляду вчителів, які ще є такі суттєві медичні послуги?
Водійські, е, медогляд на водійські права, на зброю, е, консультації лікарів, томографія, рентгенографія, лабораторні послуги.
А консультація лікарів це в якому плані?
Кожного лікаря консультація. Якщо, наприклад, немає направлення, то людина йде, проплачує в касу гроші і має право консультувати.
І яка сьогодні вартість консультації?
Там порядка невелике, то порядка сімдесят гривень в середньому.
Угу.
Хто за проект рішення чотириста шістдесят три про затвердження статуту? Сильніше, може, трошки. Так, за проголосували троє. Рішення прийнято, порядок денний вичерпаний.